Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є, з вами Ганна, і до вашої уваги прогноз на літо дві тисячі двадцять четвертого року для близнюків. Вже є на каналі, якщо ви це дивитесь, для овнів і тільців. І переходимо до близнюків. Дивимось на оракулі українського роду і таро містичної Оріани. Загальні енергії всього періоду, да, який може е, насправді починатися вже зараз у травні, бо терміни плавають, періоди теж плавають і може зачіпляти навіть вересень. Тому інформація цілком може бути актуальною вже зараз. Вже період цей розгортається, запускається. Дивимось загальні енергії і по сферах особисте і матеріальне. Так, загальні енергії на оракулі цього літа для близнюків. Ой, веселі якісь енергії. Е, так, і доповнюємо одразу на таро. От загальні тенденції, да, скажімо, цього періоду. Ой, аж дві карти вийшли. Ой, ну слухайте, задорні якісь енергії, прям егегей. Багато дійсно застіль, свят, там, я не знаю, дозвілля в приємній компанії, але теж, теж знайте міру, да? Тут навіть ключова фраза «застілля починається з безділля», не забувайте і про справи, і про обов'язки, щоб вас тут не занесло. Тут просто ще ця карта посилюється чугайстером, цим лицарем жезлів. Він теж такий життєрадісний, шалений, товариський, друзі друзями, але це не все, да, що не забувайте про родину, тут ніби, слухайте, прям коміксом вам показують про дітей, про близьких, про дійсно свої якісь обов'язки, бізнеси, роботи, там, я не знаю, ну от якось так. Щоб ви тут надмірно не перегуляли. Е, так, вже цікаво. Приватне особисте життя. Під приватним мається на увазі не тільки любовне життя, а взагалом, загалом все ваше приватне життя. Родина, близькі, діти, друзі, сусіди, все, що є, не є роботою, да, самореалізацією. В яких енергіях приватне життя, біла карта. Сюрприз, сюрприз буде, не показують вам. Значить, вам не треба знати. Якщо ви будете знати наперед, то ви тут можете щось напартачити. А якщо не будете знати, то пройдете певні уроки. Тут можуть бути, до речі, в рамках цього літа для вас якісь певні кармічні уроки або духовні на рівні душ, душі, пов'язані от саме зі сферою особистого життя. Тому, вибачте, тут інформації не буде. Ну, буде порада. І матеріальне роботи, фінанси і все таке. От, от. Вона і лягла сюди, бачите, карта. Е, ілюзія, обман, да, неясність. Ну, чи то період такий дійсно, дійсно, коли майбутнє туманне, незрозуміло, що далі.
І, ну, коротше, кожен день готує сюрпризи. Або ви ризикуєте тут дійсно самі собі створити проблеми через занадто легкий, легковажний образ життя, спосіб життя. Там, наприклад, поїхати десь на фестивалі, гульнути на всю катушку, а потім влізти в борги. Ну, тут такого плану. І також одразу скажу, ще без поради, стережіться обману, шахрайства, уважно слідкуйте за своїми речима, банківськими картками, додатками банківськими і так далі, і тому подібне. Просто дивіться в оба. Ну, це не означає, що це обов'язково станеться, да? Ми ж для того, для того і дивимося, щоб попередження якесь отримати. Так, ну давайте пораду в особистому. А тут кажуть, що, о, я зрозуміла, тут ще знаєте, як може бути. Тут не написане це майбутнє, воно ще не сформувалося, не склалося і все у ваших руках. От як ви самі зробите, наскільки ви самі приділите увагу у цій сфері життя, так воно і буде. Тобто воно, якщо складеться погано, то, ну, то значить ви все для цього зробили. Ну і навпаки, відповідно, може ще й тому біла карта. Тобто тут абсолютно вся відповідальність і на вас, і результат залежить від вас. Добре. І пораду в матеріальному. Повішений. Ну, тут, да, тут кажуть, як, не бійся, будь відкрита до нового досвіду, не, не бійся буквально подивитись іншими очима, під іншим кутом зору, з іншої позиції, вчіться ставати на місце партнера, на місце іншої людини. От якось так. Може пере, перевернути ваші погляди і уявлення ці літа, і це нормально, так і треба. Ну, слухайте, дійсно, тут якась кармічність і в пораді повішене, а це ж як маркер теж кармічності деякої. Щось тут буде важливе, не факт, що приємне, але дуже важливе і корисне для вас. І загальну пораду я не витягла на місяць. А, ну, знову ж таки, от, тут послад на дев'ятці кубків, бог сибаритства і бенкетів. От, от, знову ж таки, знайте міру. От по дев'ятці кубків людину може іноді зане, занадто занести в задоволення. І е, якщо постане питання вірності, от навіть скажу російську, преданості, да, перед вами, то тут ще й таке застереження не зрадити, бо це матиме погані дуже наслідки для вас. Ну, це не для всіх інформація, але для когось матиме значення. Ну, ось так, любі друзі, гарного літа. Буду вдячна за будь-яку активність, за вподобайку, за зворотний зв'язок, за підписку. Залишайтесь тут, якщо резонує, якщо цікаво. З вами була Ганна. Най прибуде з вами сила.